Вітаю! З вами Наталя Луценко, і сьогодні у нас в студії спеціальна гостя, мадам посол Європейського Союзу в Україні Катеріна Матернова. Madam Ambassador, it's a pleasure to have you here in our studio.
Пані посол, вдячна, що завітали до нас у студію.
Дякую за запрошення.
Uh, so I think it's very important uh, for us to begin with what happened on November eighth, when the European Union uh, published a report where it declared that Ukraine has already done almost ninety percent of planned refor- uh, reforms, and which gives us a green light for further negotiation process.
На мою думку, варто почати з важливого дня для українців восьмого листопада, коли Європейський Союз опублікував звіт, в якому заявив, що Україна вже втілила майже дев'яносто відсотків запланованих реформ, і це дає зелене світло для подальшого переговорного процесу. Зараз ми в очікуванні, коли держави-члени проведуть своє голосування у грудні цього року.
And now we're waiting for the member states to have their voting by the end of this year.
Якою буде подальша процедура для України в усьому цьому процесі? І які є найбільші виклики та перешкоди на шляху нашої держави?
So my question is, what's gonna be the further...
Шановні українські друзі, um, it's really a pleasure to uh, be here.
Мені дуже приємно бути тут.
On October eighth, I think, was really an important milestone.
День восьмого листопада дійсно став важливим етапом. Це звіт Єврокомісії як виконавчого органу Євросоюзу.
It was the report of the European Commission, which is the executive arm of the European Union.
І я знаю, що Євросоюз має дуже складну інституційну структуру, тому я завжди намагаюся методично розрізняти всілякі його частини.
And I know that the European Union has very complex uh, uh, setup institutionally, so uh, I always try to, uh, to, to, to methodically distinguish between the different uh, bits and pieces.
Звіт був виданий Єврокомісією та містив дві частини. Перша – це оцінка семи кроків і заява про те, що було досягнуто достатнього прогресу. І Європейська комісія рекомендувала початок переговорів.
So the report was issued by the Commission, which uh, included two parts.
Вона також видала набагато ширший, набагато більш всебічний звіт щодо різних сфер, які становлять закони та норми Євросоюзу, та оцінювання різних аспектів українського законодавства, інституцій, процесів у відповідності до них.
One was uh, an assessment of the seven steps and uh, declaring that sufficient progress has been made, and the European Commission uh, recommended opening of negotiations.
Виходячи з цієї рекомендації, наступним кроком дійсно є саміт Європейської ради у грудні.
Um, it also issued a much broader, much, much more comprehensive report on across a number of areas that, uh, that uh, constitute the laws and norms of the European Union.
Що тут мається на увазі? Що двадцять сім країн-членів мають схвалити початок переговорів, і це повинно відбутися одноголосно, тому що кожен крок на шляху розширення Євросоюзу вимагає одностайної згоди країн-членів.
But um, it sounds very, like, ideally, but we have such a country as Hungary.
На жаль, тут маємо умови не ідеальні, адже така країна, як Угорщина, може заблокувати наше членство в Євросоюзі.
With uh, this country might block our further steps to be a member of European Union.
Яких дій у цьому разі варто очікувати від Брюсселя?
What Brussels should do with that?
Um, well, I would not like to comment on individual member states, but uh, just to say um, the agreement and the decision has to be unanimous.
Я не бажаю коментувати стосовно окремих країн-членів, тож просто скажу, що угода та рішення мають ухвалюватися одностайно. Важлива взаємодія з усіма країнами. Президент Євроради Шарль Мішель був нещодавно у Києві і чітко висловився, що особисто не пошкодує зусиль, аби забезпечити одностайну згоду щодо України.
Therefore, it's important to engage with all the countries, and uh, President Michel, the president of the European Council, was here in Kiev on Monday and, uh, and uh, said very clearly that he personally will spare no uh, effort to ensure that there is a unanimous agreement.
Були різні заяви окремих лідерів, і я очікую на активне обговорення в грудні. Але цей випадок не безпрецедентний. Тобто Єврокомісія раніше також рекомендувала почати переговори з країнами Західних Балкан, і це також не сталося вмить.
Um, there, there have been uh, various statements by, by uh, individual, individual leaders, and, and I think it's going to be very much uh, uh,
Потрібно було знайти консенсус серед країн-членів, але це природа Євросоюзу, бо йдеться про колективне ухвалення рішень. І в деяких питаннях, особливо тих, що стосуються розширення, потрібна одностайність.
Since a full Scale Russian invasion, European Union helped Ukraine a lot uh, with uh, financial support, with all this humanitarian aid, helping our Ukrainian refugees and just uh, helping with the reconstruction.
Від початку повномасштабного російського вторгнення Європейський Союз багато допомагав Україні і фінансово, і гуманітаркою, і нашим біженцям, і також у відновленні. І на наступні чотири роки Україна отримає від Європейського Союзу спеціальну допомогу п'ятдесят мільярдів євро.
And for the next four years, uh, Ukraine gonna have from the European Union special assistance fifty billion euros.
Чи планує Брюссель контролювати використання цих коштів і як?
On how Brussels will control the use, because we have fairly robust uh, processes for that.
В Брюсселі є добре налагоджені механізми контролю використання коштів, але важливо зазначити, ці п'ятдесят мільярдів ще не затверджені.
But it's also important to uh, say that the fifty billion is again proposal by the European Commission, and the same summit of European leaders in December will be deciding on the financial part.
Вони пропозиція Єврокомісії, і саме на грудневому саміті європейських лідерів буде вирішено їхню долю. Це рішення ще не схвалене, це важливо пам'ятати. Це питання обговорюватиметься на тому ж саміті, де буде порушено й питання про розширення Є С.
So uh, it's not adopted yet.
Коли ми говоримо про механізми підтримки України і який, сподіваємося, буде схвалено, то він міститиме декілька складових.
That's important to remember. So it's going to be discussed at the very same uh, council, at the very same summit of European leaders as the issue of uh, enlargement.
Перша – це мікрофінансова допомога, схожа на ту, яку Україна отримувала протягом десятиліття. Друга – це інвестиційний компонент, де ми працюватимемо з міжнародними фінансовими установами та банками з розвитку в країнах-членах Є С.
Now, when the facility, and we all hope the facility, it's called Ukraine Facility, will get uh, approved, um, then there are different strands to it.
І третя – технічна допомога, що містить різноманітні проєкти, аналогічно тим, які вже ми реалізовували раніше. Отже, передбачено три різні підходи до трьох компонентів цього фінансового механізму.
There is a part that uh, um, resembles what we used to have with Ukraine for a decade, uh, which is macrofinancial assistance.
Кожен підхід має свої особливості та специфіку, що дозволяє забезпечити, що гроші будуть витрачені в належний спосіб.
Then there is a pillar for investment.
Ukraine uh, definitely very grateful for every donors and partners that helped uh, us to like now to be our economy and business very stable and or at least close to that, and um, strengthen our stability.
Україна вдячна своїм донорам та партнерам за допомогу в реаліях війни. Проте наша держава має розвивати власний бізнес, зміцнювати свою стійкість, гнучкість, здатність реагувати на виклики. Йдеться не лише про роботу в умовах війни, але й про конкурентну спроможність на ринку Є С.
And it's not only about working uh, under the war conditions, but also about competitiveness of the E U market.
Насамперед це стосується малих та середніх підприємств. Як ви оцінюєте їхню роль та місце у відновленні України?
And first of all,
Uh, I think that it's important to recognize that S M Es are a backbone of most economies.
Важливо визнати, що малий та середній бізнес – це кістяк більшості економік. У Європі понад шістдесят відсотків економічної активності припадає на сектор М С П.
I mean, in Europe, it's uh, over sixty percent of economic activity is from S M E, from the S M E sector.
В Україні цей показник навіть вищий, понад дев'яносто відсотків. Тому роль цих бізнесів у відновленні буде абсолютно критичною.
In Ukraine, it's even larger. It's over ninety percent of your economy are small and medium-sized uh, uh, businesses.
І не лише у відновленні. Вже зараз, під час війни, малі та середні підприємства демонструють стійкість та адаптивність.
So the role of S M Es in reconstruction will be absolutely critical, and not only in reconstruction, already now during the war, uh, S M Es are the ones that show uh, resilience and adapt adaptability.
Саме тому Євросоюз їх підтримує, в тому числі й жінок-підприємниць. Особливо зараз, під час активної російської агресії. І це буде актуальним на етапі відновлення. Ми наразі напряму підтримуємо український малий та середній бізнес на приблизно сто мільйонів євро.
And uh, we, that's the reason why the European Union supports S M Es, uh, including women-led businesses, uh, also now during, during uh, the, the active uh, Russian ag- aggression.
Ми підтримуємо М С П, надаючи Україні гарантії під програми фінансових установ, таких як Європейський інвестиційний банк, Міжнародна фінансова корпорація або Європейський банк реконструкції та розвитку. Вони співпрацюють з місцевими банками, аби направляти кошти до малих та середніх підприємств.
And uh, that's going to be true also in the, in the reconstruction phase.
Чимало коштів вкладають у аграрний сектор, у сферу послуг та виробництва.
We support S M Es currently with close to a hundred million euros directly.
Таким чином, М С П відіграватимуть незамінну роль у процесі відновлення через їх велику частку в загальній економіці України.
Uh, we support S M Es by guaranteeing,
how do you choose which one to support?
А як Євросоюз обирає, який саме бізнес
well,
Yeah.
підтримати?
uh, we Make sure that it's not uh, uh, bureaucrats behind the table uh, choosing which S M Es.
Ми стежимо за тим, щоб не бюрократи за столами вирішували, яким малим та середнім бізнесам допомагати.
Uh, we leave the banking sector, which is one of the miracles of Ukraine, how well your banks have handled the, the war situation and the fact that they functioned, they were ref- reformed, recapitalized, et cetera.
Ми залишаємо це право банківському сектору, який є одним із чудес України. Враховуючи, наскільки стійко ваші банки втрималися у воєнний час і те, що вони функціонують, реформуються і так далі, вони працюють з клієнтами і самі обирають процеси співпраці. А міжнародні фінансові установи, які направляють гроші через банки, використовують власні методи, щоб перевірити ці процеси і забезпечити їхню прозорість.
So it's them working with the clients, and they choose their, their processes, and, and
Today, Ukrainians are really afraid or maybe just worrying about potential, potential decrease of the American support, American aid, um, due to a lot of internal factors.
Сьогодні українці непокояться через потенційне зменшення допомоги від С Ш А внаслідок численних внутрішніх чинників. В цих умовах чи можемо ми сподіватися на відчутну та стабільну підтримку від Європейського Союзу?
I very much hope so. And uh, you have had a number of European leaders visiting Kiev, meeting with uh, President Zelensky and other uh, representatives, Prime Minister the Rada, and, uh, and everybody is assuring Ukraine of, uh, of unwavering support.
Я дуже на це сподіваюся. Чимало європейських лідерів приїздили із візитами до Києва, зустрічалися з президентом Зеленським, з прем'єром, з Верховною Радою та іншими високопосадовцями. І кожен з них заявляв про непохитну підтримку України. Я можу уявити, що ми матимемо активні обговорення про те, як це робити, як вас найкраще підтримувати.
Now, I can imagine that we will have active discussions on how to do it and figure out how to support best.
Іноді цей процес може здаватися заплутаним зовні, але я переконана, Європа знайде спосіб продовжувати та посилювати підтримку України.
And sometimes that process can be, can be uh, you know, look messy from the outside, but, uh, but I'm convinced uh, that uh, Europe will figure out a way how to continue and step up the support for Ukraine.
Одна з причин, чому я можу так сказати, коли ви дивитесь на опитування Євробарометру, які відображають настрої в Є С, підтримка України з усіх боків надзвичайно сильна. Це стосується і населення та лідерів Євросоюзу.
From your perspective, how do you think Europeans feel about Ukrainians' possible membership in the E U?
Як ви думаєте, яке ставлення громадян Є С до можливого вступу України до Євросоюзу? Адже ми велика країна з потужною сільськогосподарською промисловістю. У нас багато освічених і творчих людей.
Um, because our country um, have a very um, large and strong agriculture sector.
Скажімо, у Польщі, де нині багато українців, наші громадяни утримують значну частину економіки.
We have plenty of creative, well-educated people.
До слова, ми бачимо, що відбувається на польсько-українському кордоні.
And um, for instance, if we see, uh, look at the Poland, at Poland right now,
Тож, чи не бояться європейці майбутньої конкуренції з боку українців?
Look, this is not the first time when uh, a large country uh, would be acceding to the European Union.
Дивіться, це не вперше, коли велика країна приєднується до Є С. Це відбувалося в минулому, і це завжди приносить як можливості, так і загрози.
It happened in the past, and uh, this always brings both opportunities and threats.
Я впевнена, що дехто відчує побоювання у певних секторах, але загалом переважають можливості.
So I'm sure there are some people who would be afraid or in, in, in some sectors, but, but uh, there are mostly opportunities.
Настрій здебільшого позитивний. Існують чутливі до конкуренції сектори, і саме тут відіграватимуть роль перехідні періоди, про які будуть домовлятися під час переговорів про вступ. Наприклад, коли моя країна, Словаччина, приєднувалася до Євросоюзу у дві тисячі четвертому році, це було частиною великого розширення Є С на десять країн.
I think the, the, the mood is in, in majority positive. And in the sensitive sectors where there is a fear of competition, that's precisely where the transition periods that get agreed during accession negotiations come into play.
Більшість країн-членів проходили перехідний період для нашого доступу на ринок праці. Протягом семи років ми ще не могли безпосередньо отримати роботу в країнах-членах Є С. Перехідний період минув, і Євросоюз функціонує. Тож так відбуватимуться чутливі моменти.
So, for example, when my country was acceding to the European Union, this was in two thousand four, um, that was the big bang E U enlargement of ten countries.
Але я думаю, у підсумку приєднання України є позитивним. В багатьох секторах воно сприйматиметься як позитивне. На вас чекає обговорення деталей, як поводитися у чутливих галузях.
Most of the European member states had a transition period for our access to the labor market.
Але в цьому сенсі Україна не унікальна. Це відбувається щоразу, коли Європейський Союз розширюється.
So for
I really hope everything Go smoothly on that matter. Um, and I could not ask you about the question that really worried uh, me personally and Ukrainians, that is arrested Russian assets in the countries of European Union?
Сподіваюся, що перешкод в цьому питанні буде мінімум. Не можу вас не спитати про арештовані російські активи в країнах Європейського Союзу. Як ви вважаєте, чи може Брюссель нам допомогти з тим, щоб отримати кошти для відновлення України?
I think that uh, figuring out how to use the uh, Russian frozen or immobilized uh, assets is uh, really important.
Важливо знайти шлях, аби використати заморожені російські активи. Коли президентка фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, була тут у листопаді, вона також про це говорила. Насамперед, варто сказати, ще не існує домовленості або правової основи для прямого вилучення цих активів.
When President von der Leyen, uh, President of the European Commission, was, uh, was here uh, earlier um, uh, in, in uh, November, uh, she also spoke about it.
Зараз ми активно працюємо над тим, щоб знайти можливість використати їхню економічну вигоду. У Європі в декількох країнах знаходиться більш ніж двісті мільярдів євро активів Російського Центробанку.
Uh, first of all, it's important to say that uh, there is no agreement or no legal basis to seize the assets, to sort of take the, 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 the Russian assets uh, uh, directly.
Ведуться обговорення в євроінституціях із країнами-членами та Європарламентом щодо того, як використовувати економічну вигоду цих активів. Вони залишатимуться на своїх місцях, але приноситимуть відсотки, і можна буде оподатковувати надприбутки.
What we are now working on actively is figuring out how to use the benefit of the frozen assets.
Існує кілька моделей, і президентка фон дер Ляєн заявила, що комісія скоро внесе законодавчу пропозицію, як скористатися економічною вигодою російських активів.
In Europe, in the E U, about two hundred million, over two hundred million.
Every Ukrainian possibly right now worried about security of our country.
Чи не кожен українець нині турбується про безпеку нашої держави?
How potentially membership in the European Union?
Як можливе членство в Європейському Союзі може нам це гарантувати?
Well, um, look, here I'm going to fall on, uh, on uh, the statement of uh, my direct boss, the uh, High Representative of uh, uh, the European uh, Union, Mister Borrell, who uh, was saying when he was earlier in October in uh, Kiev, we get a lot of visitors uh, uh, here from the E U.
Дозвольте, я буду посилатися на слова мого безпосереднього начальника, високого представника Євросоюзу пана Бореля. Коли він був у Києві у жовтні, то сказав, що майбутнє членство в Європейському Союзі – найкраща гарантія безпеки та процвітання України. Я у цьому теж глибоко переконана. Маю велику надію, що груднева зустріч європейських лідерів стане ще одним позитивним кроком у цьому напрямку.
I would like to see, to hear your forecast about um, how long approximately will it take for Ukraine?
На завершення хочу поцікавитися вашим прогнозом щодо того, скільки часу знадобиться Україні для виконання усіх вимог та процедур, щоб стати членом Є С.
The end of this decade was floated um, as a, as a potential date.
Якщо розглядати кінець цього десятиліття як можливу дату, то це може бути реалістичним.
I think that could be realistic, uh, but I need to mention something here, is that there are two elements that need to happen.
Та це лише потенційна дата. Важливо усвідомлювати, що існує два важливих елемента. Перший – це виконання Україною всіх вимог. І тут на нас чекає багато технічної роботи. Але також необхідні певні інституційні улагодження з боку Є С, щоб мати можливість прийняти нових членів.
One is for Ukraine to fulfill all the requirements, and there is a lot of technical work. There is a lot of uh, work ahead of us, but also uh, there needs to be uh, institutional adjustment on the side of the E U to be able to include future members.
Нині процес прийняття рішень і інституційна структура Є С при двадцяти семи країнах-членах вже іноді викликають складнощі. Не менш важливо для українців розуміти, що потрібні зміни з обох сторін. Зміна статуса кво завжди викликає складнощі, і простим процесом це не буде.
Because currently the decision-making processes and the institutional makeup as we have it now at twenty-seven is already uh, getting complicated.
Очікують численні суперечки та дискусії з цього приводу. Та загалом напрямок зрозумілий, і я дійсно вірю, що мета досягти членства в Є С до кінця десятиліття не є нереалістичною.
Seriously, even you, uh, even with all these obstacles and arguments, as you said, we can potentially realize by the twenty thirty?
Приємно це чути, навіть враховуючи всі виклики, що стоять перед Україною, стати членом Є С до кінця дві тисячі тридцятого року – хороші новини.
Look, uh, I cannot give you any guarantee, and it's uh, like reading a, a crystal ball, uh, but uh, with the determination and mobilization that Ukraine has shown in terms of its reform drive, and, uh, and obviously the uh, war will need to
Дивіться, я не можу дати жодних гарантій, це як передбачати по кришталевій кулі, але з огляду на рішучість і мобілізацію, які Україна продемонструвала у своєму прагненні до реформ, і, звісно, має закінчитися війна. Певні речі повинні відбутися з боку Є С. Та все одно я думаю, що ваше членство у кінці цього десятиліття не є нереалістичним.
At this optimistic, I would say, note, I'm uh, saying thank you for coming for the first time, giving us the interview to I C T V station.
На цій, я б сказала, оптимістичній ноті я дякую вам за те, що дали інтерв'ю телеканалу I C T V. Сподіваюся, все складеться найкращим чином для України.
And, um, Друзі, у нас сьогодні в студії була прекрасна гостя, пані посол Європейського Союзу в Україні Катеріна Матернова. І говорили ми про те, скільки ще викликів стоїть перед Україною і як вона може з ними впоратися у питанні членства в Європейському Союзі.